Є, нема, є, нема, є. Дядечку Левку, а от Мишка є письонце?
Нема.
Не брешіть, дядечку, є.
Ну є, є, так не тобі, а Софії.
Дядечку Левку, дайте я його хоч у руках подержу.
Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна. Заборонено.
Дайте хоч у руках подержу, дядечку, і отдам.
На. Тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене.
Ні-ні-ні, дядечку, ось вам хрест святий.
Чорнила слізьми не розмаж.
Я ж нічого йому не зробила, дядечку. Несіть тепер Софії. Я ж нічого йому не зробила. Нате, ось, вип'єте за його здоров'я.
Ну хіба що за його здоров'я, а так зроду б не взяв би.